5 червня свій ювілей 75-річчя відзначав директор Лозівського вищого коледжу мистецтв Василь Чурилов. Незмінного керівника навчального закладу вітали студентські та педагогічні колективи коледжу, а також керівництво області, міста та району, управління культури, керівники шкіл естетичного виховання та друзі. Гості свята вручали ювіляру подарунки та почесну відзнаку.
Хотів би, ну, по-перше, подякувати вам, подякувати вашому трудовому колективу, що ми знайшли спільну мову, порозуміння. Майже 4 роки ми працюємо. Вчора я був особисто у голови обласної державної адміністрації Юлії Олександрівни Світличної. Вона також підтвердила те, що ті програми, які намітила область, які підтримують обласні депутати, будуть виконуватись, і Вищий коледж мистецтв буде з грошима.
Я гордий, що маю честь, я думаю, що всі депутати обласної ради багато років з вами поряд працювати. Мене дійсно підписує Василь Іванович сьогодні з головою обласної ради контракт. І це один з кращих і успішних контрактів в реалізації. Я хочу зараз виконати ще одну приємну місію за дорученням всіх депутатів Харківської обласної ради вручити Василю Івановичу сьогодні в день його народження найвищу нагороду Харківської області під ваші оплески «Слобожанську славу».
Почесною відзнакою Харківської обласної ради «Слобожанська слава» нагороджується Чурилов Василь Іванович, директор обласного комунального закладу Лозівський вищий коледж мистецтв за багаторічну плідну працю, високий професіоналізм, високий особистий внесок у розвиток української культури та мистецтва, відданість справі та активну громадську діяльність, підписав голова Харківської обласної ради Сергій Чернов.
Нічого не треба змінювати. От хай так і буде. Будьте таким, яким ви є, ви вже іншим не будете. Хай сили вас не покидають, і Господь Бог допомагає в усіх ваших справах. Здоров'я, щастя і успіхів.
Василий Иванович был приглашен еще в начале 70-х годов в город Лозовую для того, чтобы поднимать культуру. И когда собрали, эти сведения мне известны достоверно, может быть, он не совсем все помнит, и когда собрали культаппарат и спрашивали у специалистов, а приглашали со всего Советского Союза людей, спрашивали, кто чему будет учить. Но его один коллега сказал, что я обещаю, что Лозовая через 10 лет будет танцевать, а Василий Иванович сказал, а я вам обещаю, что, не знаю, через 10 или через 20, но вся Лозовая будет и танцевать, и петь, и плясать. Но он свое слово сдержал.
І прийміть, будь ласка, ще одну нагороду, яку підписав Лозівський міський голова Сергій Зеленський. Це гравітон з подякою та з побажанням наснаги, міцного здоров'я, щастя і успіхів.
Багато привітань та подарунків було і від гостей з області, представників сфери культури і туризму Харківщини. Порадували Василя Чурилова ще одним подарунком. До когорти народних аматорських колективів приєднався ще один. На сцені керівнику естрадно-духового оркестру Лозівського вищого коледжу мистецтв Наталії Тринитка вручили посвідчення на присвоєння звання народного.
Свята.
Ювіляра привітав колишній мер Лозової, почесний громадянин міста Володимир Семенов, якого вважають хрещеним батьком коледжу.
Так.
Когда я пришел на работу в горисполком, ну и один из первых, кто пришел на прием, был Василий Иванович. Просил он, как всегда, не за себя, а просил за музыкальную школу, которая тогда была, ютилась в небольшом помещении, была переполнена и так далее. И тогда он уже с идеей выступил создания чего-то более ну, грандиозного, будем так говорить. Тогда это действительно оказалось там, даже создание училища культуры, тогда, ну, было как бы сразу похоже на фантастику. Все просчитал, все предвидел. Он не только обходил пороги тут местных органов власти, но и побывал и в области, и нашел поддержку с нашей стороны, со стороны областного совета. И начали продвигать эту мысль, и в конце концов, так сказать, случилось так, что Василий Иванович стал первым директором училища культуры. Ну и сегодня вы видите, какой рост и численный, и качественный, поэтому я думаю, что это заслуга Василия Ивановича, заслуга всего коллектива. Но жизнь, как водится, не всегда, так сказать, ровно стелется под ноги, не всегда усыпана удачами какими-то. Были всякие моменты. Я рад, что я поддержал в свое время, не ошибся. Когда было тяжело, когда работа, как говорится, уже была даже не в радость, вот, всегда приходил Василий Иванович: Василий Иванович, когда отчетный там концерт какой-то или училище? Он говорит, так, к сожалению, вот готовим через... А репетиция есть? Он говорит, да, завтра. Я приходил на репетицию и действительно получал новые силы, новое вдохновение для своей работы. За это я тоже, Василий Иванович, очень благодарен вам.
Також вітали Василя Чурилова з днем народження студенти, даруючи свої музичні номери.
До привітань приєдналися начальник управління культури, керівники шкіл естетичного виховання, директор Палацу культури та завідуюча Лозівського автодорожнього коледжу. Ювіляр разом із другом, колегою, заслуженим артистом Чувашії Валентином Перехрестом заспівали пісню.
И мне поют перепела, что и любовь переплыла на берег тот, где до колен калины куст.